Два вихідні дні в Прилуках минули під знаком ярмаркування. Привід – Міжнародний день сім'ї, який світова спільнота щороку відзначає 15 травня. На вулиці Переяславській вздовж театральної площі та й безпосередньо на ній розмістились понад сотня продавців різноманітних товарів. Близько 80 з них приїхали з найвіддаленіших регіонів України. Глиняний та керамічний посуд з південної Дніпропетровщини, дерев'яні вироби та натуральні шерстяні речі з західної Волині, продукція бджолярства з центральноукраїнської Черкащини і навіть солодощі зі столиці. Поруч можна було роздивитись запашні брусочки мила різної форми та кольорової гами ручної роботи прилуцької майстрині, ковані нашими земляками предмети інтер'єру чи придбати розсаду від Прилуцької дослідної станції Української академії аграрних наук. Добра, пропонованого продавцями, вистачило на цілий квартал. Та більшість ярмаркувальників зізнавали, що заздалегідь про захід не знали і зайшли на майдан, проходячи повз.
Можна сказати, йшла повз, а тут таке гуляння. Ну, я ще не дуже приємно здивована, того що ну, якось більше хотілося інформованості про такі заходи.
Гарно пішов торг у киянина В'ячеслава. Він, окрім предметів декоративно-вжиткового мистецтва, цього разу зробив прилуцькому покупцю ще одну товарну пропозицію. До речі, вона припала до смаку і малим, і дорослим ярмаркувальникам. Хтось каже цікаво, яскраво, а хтось зізнається, що це смак дитинства.
В детстве еще. <laughs> 10 лет назад, наверное, кушали.
Вкусно, наверное. Хочеться цю купити, а не ту, та що в магазині. Вона красива і смачна.
Сахар, ну, по старому рецепту, как в Союзе. При Союзе раньше было. Потому используется спросом.
Підсолодити життя прилучанам активно намагався і почесний пасічник України з Черкащини Дмитро Білоус. Навіть продавав диски з курсом лікувального медового масажу. А до меду пропонував ще й підхмелити городян та гостей міста медовухою. Говорить, тільки шкода, що останнім часом розливати не дозволяють прямо на місці продажу, а то ярмаркувалося б веселіше і продаж йшов би жвавіше. Інших продавців аналогічного товару конкурентами не вважає. Говорить, його прилучани стабільно чекають від ярмарку до ярмарку, а коло постійних клієнтів щораз розширюється.
Два рази в году я приїжджаю до вас на Миколая і на Воздвиженський ярмарок. Сьогодні запрошений на цей ярмарок сім'ї. О, цей день привезли ми для дітей, ну, такі мішечки хороші. От. Для дорослих медовушки, хай сім'ї будуть гарні. Ми несемо тільки добро для них, здоров'я, це саме головне. На Воздвиженський привезу свіжого меду. Отакого.
А щоб до вересневого ярмарку прилучани грошей назбирали на мед, пан Дмитро завертає всіх перехожих до сусідньої палатки. Тут скарбнички на будь-який смак. Керамічні, розфарбовані, жартівливі, мов живі.
Реакція у всіх, ну, однозначно позитивна, скажімо, і всім подобається. Ми хочемо якби донести до людей позитив.
Серед площі на лавці сидить пан Іван, а всі питають ціну вовняній ковдрі.
Ні, я не продаватель, я просто рекламу роблю. <laughs> Просто прохожий. Ним можна укриватися.
Це з вовни. Напевно, з якогось барана або козла, щось <laughs> таке похоже. Не знаю, так. І полезне, думаю.
Комусь у господарстві треба посуд і ковдра, а комусь вишиванка чи вінок. Хтось запитує ціну прикрасам, а хтось взагалі полює на колекційний в певному сенсі товар.
Я навідую кожну ярмарку, тому що в мене є така маленька традиція, я започаткувала її. Кожну ярмарку я купую маленького домового у свою оселю, щоб вони оберігали, були парами. Також дуже цікавлять народні промисли, саме вироби із дерева, ложки, дощечки, випалювання, як люди підтримують цю гарну традицію.
Є й охочі просто подивитись на пропоноване на ярмарку.
Вважаю, що все дуже дорого і невиправдано дорого. Не купую принципово на таких ярмарках нічого.
Доки в суботу зранку прилучани роздивлялись і вирішували, кому що знадобиться в господарстві, та прицінялись до гостинців, на імпровізованій сцені на східцях будинку культури місцеві аматори сцени співали, танцювали та демонстрували гумористичні номери. В неділю ж зранку на площі музика лунала лише з гучномовців. І доки в усій Україні вшановували пам'ять жертв політичних репресій, в Прилуках ярмаркували на честь Міжнародного дня сім'ї другу добу поспіль. Щоправда, частини продавців другого дня на Переяславській вже не було. Не так людно, як і минулого дня було з іншого боку прилавку.